Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною епіцентр, а саме в садовий центр. Покажу вам різні садові рослини, квіти та саджанці. Буду щиро вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в садовому центрі. Давайте роздивлятися, що тут є. Дуже багато різних квітів, також є різні саджанці. Ось такі кущики діхондра 284 гривні за один горщик, 107 гривень глахома, це ось такі кущики. Геліхрізум 120 гривень, ось такі кущі. Петунія 83 гривні, такий маленький горщик. Гінура 316 гривень, ось так вона виглядає. Подивіться, яка краса, це бальзамін мікс, 159 гривень. Вартість одного горщика, дивіться, є такі червоні квіти, є білі і є яскраво рожевого кольору. 60 гривень коштує тагетес еректра. Чорнобривці ось такі жовті є, є помаранчевого кольору. Ось такі біленькі квіточки лобуларія 56 гривень за горщик. Ось так виглядає цей горщик. Кущики бегонії коштують по 52 гривні. Ось такі кущики. Є квіточки білого кольору, рожевого. Є ось така бегонія в таку саму вартість 69 гривень. Агератум Гаваї. Ось так виглядає ця рослинка. Сутера 113 гривень. І є ще ось такі бегонії за 180 гривень. 125 гривень коштує пеларгонія зональна. Ось такі кущики.
І є по 146 гривень квіти різних кольорів. Є такі рожеві, червоні. До речі, багато різних відтінків рожевого кольору. Дуже гарні. Є ще пеларгонія за 289 гривень. Ось такі пишні горщики, діаметр 17 сантиметрів. Є ще ось така пеларгонія за 311 гривень. Синеціо білокор 56 гривень. Ось такі кущики. Петунія 98 гривень. Є теж квіти різних кольорів, різні відтінки рожевого, бускового кольору, червоного, жовта. Ось такі саджанці лаванди коштують 683 гривні. Тут 6 кущиків, 158 гривень. Ось такий горщик лаванди. Шавлія 258 гривень. Є лаванда за 209 гривень, діаметр горщика 15 сантиметрів. Дуже пишні кущі, дуже ароматні. Цікава ось така рослинка, називається Herb Mix Aroma, 333 гривні. М'ята 195 гривень. Дуже ароматна. Ось такі кущі. Традисканція 120 гривень. Ось такі горщики. Рододендрони 899 гривень. Діаметр горщика 15 сантиметрів і висота куща 30 сантиметрів. Подивіться, яка краса, які гарні квіти. Є вони в різних кольорах теж, в різних відтінках, і рожевий, і білий, і червоний. Є за 1300 гривень більшого розміру кущі, діаметр 17 см, висота 25, 980 гривень. Ось такий рододендрон Red Jack. Дивіться, який кущ. Буде тільки квітнути, і квіти червоного кольору.
Є рожеві. Ось такий 1300 коштує, яскраво рожевого кольору. Клематіс мікс 537 гривень. Ось такі горщики. Гейхера 165 гривень. 117 гривень колеус Блумей мікс. Цей кущик називається гідрангія, 1300 гривень. 659 гривень піон молочноквітковий. Дивіться, ось такий кущик в упаковці. Будуть дуже гарні квіти. Також є деревовидний піон, вартість 984 гривні. Ось такі кущі. До речі, є кущик, який квітне. Кипарисовик 240 гривень. Ой, дивіться, яка краса. Є більшого розміру кущі 353 гривні. Ось такі. І за 488 гривень найбільшого. Туя смарагд 180 гривень. Ось такі кущики. Ялівець Блу 233 гривні. Так, це ялівець прибережний 210 гривень. Ось такий. Кизильник горизонтальний 342 гривні. Ось такі горщики. Бересклет 184 гривні. Ось такий горщик, кущик. Можна придбати за 195 гривень бересклет. Ось такі кущики.
Дуже гарні кольори, листочки. Гортензія 493 гривні. Ось такі маленькі кущики. Віола 55 гривень. Ось є з квіточками, дивіться, такі синенькі квіти. Віола крупноквіткова 119 гривень. Дивіться, дуже гарні квіти. Гвоздика 123 гривні. Примула 164 гривні. Такі горщики. Кам'яна троянда 149 гривень. Можна обрати гарненький вазончик. Саджанці жимолості по 225 гривень. Ось такі. Це барбарис 345 гривень. Самшит 254 гривні. Ялівець середній 210 гривень. Ось такі кущі. Діаметр горщика 25 сантиметрів. Далі тис ягідний 300 гривень. Дивіться, дуже гарний. Кипарисовик горохоплідний 245 гривень. Ось такий. Тис 335 гривень. Дивіться, які яскраві листочки, нові, молоді. Туя західна 210 гривень. Ось така. І є ось такі туї більшого розміру 488 гривень. Досить великі. Є за 293 гривні ось такі туї. Ось ці коштують 210 гривень. Туя західна.
Є такі довгі кущики, є ширші, але не такі довгі. Туя західна 263 гривні, 245, 353 туя Forever Gold. Дуже багато різновидів. Ялівець 239 гривень. Сосна 390 гривень, ось така. Є сосна чорна 315 гривень. Ось так вона виглядає. І є ще ялина коніка 535 гривень. Ось така. Ще різновид ялини 395 гривень. Прям такі пухнасті гілочки лимонного кольору. 419 гривень ось така ялина. 510 ось така. 488. Ялівець 368 гривень. Є 593 гривні ось такий ялівець. Є за 263 гривні ось такий. За 300. Ціни різні. Розміри кущиків теж різні. 329 гривень ялівець. Діаметр 11 см, діаметр горщика і висота кущика 25 см. 209 гривень. Ось такий горщик. Туя західна, смарагд 750 гривень. 345 гривень ось така туя смарагд. Туя Тедді 342 гривні. Ось дивіться. Туя Деніка 488 гривень. І туя Міріам 510 гривень. Ось такі кущі. Петунії 83 гривні, я вже показувала. Також можна купити ось такі варіанти в підвісних горщиках. Вартість 299 гривень. Подивіться, які гарні кольори. Жовтий, такий помаранчево-червоний, фіолетовий, Жовто-білий, яскраво-рожевий. Дивіться, який незвичайний колір квітів, такий шоколадний, з червоним відтінком. Це пеларгонія, вартість 322 гривні за горщик. Горщик підвісний, прям щось таке незвичне. Вербена 306 гривень, теж в підвісному горщику. Такі квіточки маленькі, біленькі. Є вербена з червоними квітами. Взагалі вибір квітів в підвісних горщиках дуже великий. Можна вибрати і різного кольору, різні кущики. Ось такі кущі Неріум Олеандр 2139 гривень. 100 сантиметрів висота, діаметр 25 сантиметрів. Дуже гарні. Є за 867 гривень. Діаметр 17 сантиметрів, висота 65. Є за 899 Олеандр Мікс. Сутера 297 гривень. Є такі бускового кольору квіти, білого, фіолетові. Ой, а ви тільки подивіться, який величезний кущ. Дуже об'ємний, скільки квітів. Це рододендрон і вартість 10 600 гривень. Неймовірна краса. Тут є великий вибір кущів, є в білому кольорі кущі. 4250 гривень, гортензія. Дуже гарні квіти. Теж великого розміру кущ. Такий рожевий рододендрон. Не бачу цінника на нього. 2500 гривень ось такі рододендрони коштують. Подивіться, які кольори. Кущі тільки будуть квітнути. Є блідорожевого кольору. Є ось така гортензія 1249 гривень.
Гідрангія мікс 4250. Тільки подивіться, які квіти. І вони, бачите, міняють колір в залежності від того, як довго квітне квітка. Краса неймовірна. Із цікавого є ось такі північні пальми плетені. Дивіться. Вартість 1320 гривень, дерево плетене з лози. Висота 1,20 м. Є за 1530 ось такі. Є вже з листочками. Є навіть у вигляді паркану, дивіться. Паркан декоративний плетений, 1530 гривень. Розмір 1,20 м на метр. Подивіться. Це щось неймовірне. Є взагалі ось такі величезні плетені дерева, 4365 гривень. 2370, 1,80 м висота. Сурфінія 269 гривень. Туя західна 1679 гривень. Ось такий величезний горщик. У вигляді кулі туя. Є ось така за 2024 гривні конусноподібної форми. Є високі туї за 1889 гривень. Ой, це що? 2226 гривень. Ялівець звичайний. 1,60 м висота. Така туя 1889 гривень. І є ось такі величезні 2159. 1,40 м, 1,60 м висота. Є за 1889 туя західна. Ось у вигляді куль. Величезна 4048 гривень, подивіться.
Тут ялинки 2984 гривні. Ось такі. Традисканція 323 гривні. Дивіться, такі міленькі, біленькі квіточки. Симпатично виглядають. Коли вони всі розквітнуть, буде дуже гарно. І є ще ось такий ялівець 7419. Він просто нереально великого розміру. Давайте тепер подивимось саджанці. Саджанець винограду, пакет 216 гривень. Зараз ціна зі знижкою. Ось такий пакетик. Виноград «Слава Україні». Ось так виглядає цей сорт. Тут є різні сорти. Гурман лакомка. Є ще подарунок Запоріжжю. Ось такий зелений виноград. І є ось такий виноград Лора, теж зелений. Так, далі малина червона 57 гривень. Залишився один саджанець. Вже все розібрали. Агрус 58 гривень за саджанець. Смородина червона 74 гривні. Ожина 137 гривень. 88 гривень. Смородина біла. Смородина чорна 106 гривень. Ось такі пакети. 69 гривень. Теж чорна смородина. Зараз ціна по акції. Саджанець троянди 131 гривня. Серія «Економ» в асортименті. Це ось такі троянди червоні, корвет. Троянда парфюм. Преміум серія 174 гривні. Ось такі будуть трояндочки. Чайно-гібридна, барвиста. Є лімона троянда Є ось така Артур Белл. Можна вибрати. 149 гривень. Ось така троянда. Пікнік ліс. Це троянда плетиста Family White. Є кущики в мішку. Троянда плетиста. Мішок Рустік 299 гривень. Є троянда плетиста Мінімот 144, чайно-гібридна 141 гривня. Є за 206 поліантова Флорія і 192 гривні чайно-гібридна Флорія. І є ще саджанці дерев. Яблуня 139 гривень. Ось така. Зараз акція. Саджанець груші 227 гривень. Так, це черешня. Он є груша. І є ще саджанці. А тут мікс треба обирати, асортимент. Яблуня, груша, слива по 360 гривень. Слива Імперіал, яблуня Президент. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео, свій огляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою та вдалих покупок.